Дуже хотів купити нову іграшку. Так трирічний малюк пояснив патрульним, як сам опинився в супермаркеті. Малюк сам одягнувся, взувся, взяв кишенькові гроші, вийшов з квартири і сам знайшов дорогу до магазину. Як же це сталося поза увагою батьків і чим закінчилася ця прогулянка, далі розповімо. Самотнього малюка у натовпі між полиць супермаркету помітив охоронець закладу. Він підійшов до дитини, переконався, що ані батьків, ані будь-кого з дорослих з дитиною немає, і відразу викликав поліцію. Вже патрульним малюк розповів, хоче купити в магазині машинку і сюди прийшов сам. Також від дитини поліцейські дізналися. Мама малюка пішла по справам, і він залишився вдома з дідусем. Граючись іграшками, малюк захотів купити собі новеньку машинку, але дідусь заснув, тому трирічний малюк сам зібрався і пішов за омріяною покупкою. На подив, за цей час не надходило дзвінків у поліцію про зникнення дитини. Відповідь чому стала очевидною, коли патрульні привели малого додому. Двері їм відкрив здивований дідусь. Він ще навіть не встиг помітити, що онук зник. Дивом ця історія має щасливий кінець. Страшно подумати, що могло статися під час цієї небезпечної мандрівки, де дорогою стільки машин, не кажучи вже про те, хто міг перестріти маленьку дитину і скористатися її довірою і беззахисним станом. Слава Богу, що на дитину звернув увагу саме охоронець і що патрульні повернули мандрівника мамі.
Ти ніколи не знаєш, які люди трапляться дитині на шляху. Це можуть бути зовсім недобрі люди, які не бажатимуть їй добра.
Ця історія сталася в місті Дніпро. Нагадаємо, що не так давно ми розповідали про подібну ситуацію в Білій Церкві на Київщині. Там патрульні допомогли розшукати трирічну дівчинку, яка загубилася, коли була з мамою на місцевому ринку.
Мы полицейские. Ты нас не боишься? Правильно.
А як ти сюди прийшла сама?
На самокаті їхала.
Малеча на самокаті вислизнула, коли мама розплачувалася за покупки. Дівчинка загралася і навіть не встигла зрозуміти, що вона загубилася.
Ти потерялася?
Ні, мама йде за мною. Вона скоро прийде.
Скоро прийде, ти саменька тут?
Ну да, саменька.
Бо мама тебе поліцію визвала, шукають тебе, кажуть, дитинка потерялася, як тебе звати?
Ні, не надо. Я сама поїду до неї.
Подібні історії направду трапляються значно частіше, ніж ми розповідаємо про них в ефірі, адже від подібних витівок непосидючих малюків не застраховані навіть дуже відповідальні батьки.
Це не означає, що за такими дітьми добре не дивляться дорослі, зовсім це не означає. Ви ніколи не очікуєте, що це може статися саме з вами чи з сусідською дитиною, але ніхто від цього не застрахований. Тому, будь ласка, не треба осуду, не треба думати, що це винні тільки дорослі в цій ситуації. А просто найкраще, що можна зробити, це допомогти.
Звісно, відповідальність за дітей на батьках, але якщо вже сталася така ситуація, то от що варто розуміти батькам. Не можна зволікати ані хвилини. Необхідно відразу звертатися за допомогою у пошуках дитини до поліції за номером 102, у службу розшуку дітей за номером 116 000. Адже самотнім малюком може статися біда навіть за дуже короткий проміжок часу, навіть дорогою до найближчого супермаркету. І найважливіше завдання кожного з нас – допомогти, якщо дитина опинилася самотня на вулиці.
Тому дуже важливо звертати увагу на дітей, які самі перебувають десь у людних місцях, яких ви можете побачити, просто проходячи повз, і все-таки повідомляти цю інформацію до поліції.
Ваша уважність і ваша небайдужість можуть уберегти дитину від лихого і повернути її в безпеку, в обійми люблячих батьків. Ми з вами теж на зв'язку за коротким безкоштовним номером 116 000. За цим же номером ви можете повідомляти, якщо бачите самотню дитину на вулиці і якщо потребуєте допомоги у розшуку своєї дитини. Вкотре наголошуємо, чекати не варто. Чим швидше ви звернетеся за допомогою у розшуку дитини, тим більша ймовірність якнайшвидше її розшукати і уберегти від біди.
Коли зникає дитина, руйнується світ. Батьки, запам'ятайте цей номер: 116 000. Гаряча лінія зниклих дітей.
Закарпатська область. Будь ласка, допоможіть розшукати 15-річного Йосипа. Підліток покинув навчальний заклад в Батьово Берегівського району. Куди він зник, невідомо вже з 3 квітня 2019 року. Якщо ви десь бачили Йосипа, чи, можливо, він просив вашої допомоги, будь ласка, повідомте про це у службу розшуку дітей. Наш номер 116 000. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні. Харківська область. Дуже просимо вашої допомоги у пошуках Олександра Рафальського. Саша зник безвісти у Харкові. Це сталося 10 жовтня 2017 року. Його пошуки тривають майже 3 роки, але ми, як і рідні Саші, сподіваємося, що його вдасться розшукати. Можливо, ви десь бачили Сашу, чи він просив вашої допомоги. Дуже вас просимо, розкажіть про це за номером 116 000. Дзвінки у службу розшуку дітей безкоштовні.
Миколаївська область. Донині тривають пошуки Ауреліу Гонца. Ми дуже вас просимо. Будь ласка, вдивіться уважніше у фото цього підлітка. Можливо, ви бачили його десь. Не залишайтеся байдужими до долі хлопця і горя, яке спіткало його родину. Будь ласка, допоможіть його розшукати. Ауреліу зник безвісти 17 серпня 2019 року в місті Вознесенськ. Його пошуки тривають. Якщо вам щось відомо про Ауреліу, будь ласка, розкажіть про це за номером 116 30. Дзвінки у службу розшуку дітей безкоштовні.